В блакитних кашкетах та тільняшках з квітами в руках вони поспішають на урочистості з нагоди Дня високомобільних військ. Аккерманські десантники за традицією щорічно святкують цей день. Артур хоч і не пов'язав своє подальше життя з десантурою, він працює в охоронному агентстві, однак у цей день обов'язково приходить. Чоловік каже, що роки служби назавжди залишаться у його серці.
Эта татуировка, это, скажем так, э, отпечаток той службы, которую я проходил, и она символизирует мою часть, мой род войск, и на память, на долгую память. Для каждого из десантников это великий день в жизни, и это просто не передать словами, что можно сказать по поводу этого дня. Это прекрасный день.
Скажите, где вы служили?
двадцать пятая отдельная воздушно-десантная бригада, город Гвардейск, Днепропетровская область.
Олександр і досі продовжує служити у десантних військах у Миколаєві. Чоловік захищає державу і на сході країни. Та відмічати професійне свято військовий приїхав у рідне місто, адже саме тут живуть його друзі та рідні.
Служу три, уже четвертый год пошел, как служу. И нормально, потихонечку. Ну, служба нравится, все устраивает.
Сколько прыжков из парашюта у вас было?
Вообще двенадцать уже.
А вообще, ну, вот, э, страшно?
Не, первый раз, второй раз такое более-менее, а потом все равно как бы. Летишь, тебя небо, ветер постоянно купол несет, и ты падаешь. Нормально приземляешься, собираешь купол, идешь, подготавливаешься к боевой обороне. Такая учебка, все хорошо проходит. Все устраивает.
Разом з сином прийшов на свято Олег. За спиною у чоловіка тридцять вісім стрибків з парашутом. Ще змалечку він ходив до клубу «Десантник». Тепер і сина привчає до військової витримки.
Это большой праздник для мужчин, кто служил в армии, кто в В Д В служил. Большой праздник для наших ребят сегодня, для тех, кто собирается идти. Потому что много и курсантов, которые в десантник, тоже хотят служить там в В Д В. Как бы вот так вот. Пом- Вспомнить наших братьев погибших, почтить память дедов наших. Ну, вот такой праздник у нас.
До парку Перемоги прийшов і Олександр. Він проходив службу у частині спеціального призначення, а нині захищає рубежі держави у лавах прикордонників Білгород-Дністровського загону.
Сегодня день воздушно-десантных войск. И эта традиция уже давно здесь существует в Белгород-Днестровском, вы знаете об этом. И не только в Белгород-Днестровском, по, по всей Украине она раньше при Советском Союзе, сейчас по всей Украине. И мы придерживаемся этой традиции. Смысл в чем? Тут как бы, понятно, отдать должное празднику, отдать должное тем людям, которые служили, но в основном встретиться, встретить старых товарищей, пообщаться, вспомнить былое.
У парку Перемоги у цей день було людно. Вихованці клубу «Десантник» підготували виставку військової амуніції. Деякі перехожі навіть зупинялись, відкинувши усі свої попередні плани, та залишались на урочистостях. Олена Малайван, Андрій Романовський, Бессарабия ТВ.